Трамп повернувся на посаді і має на меті Гренландію. Це не перший раз, коли він претендує на цей острів, але цього разу все інакше. Трамп відмовився запевнити світ, що військова сила не буде застосована. І хоча він може демонструвати свою позицію, аби змусити союзників по НАТО посилити оборону, існують вагомі стратегічні причини, через які Америка прагне Гренландію. Чи то торговельні шляхи, природні ресурси, стратегічні об'єкти, загрозі безпеці тощо. Загалом Трамп вважає, що союзники Америки висмоктують її ресурси таким чином, що це шкодить країні. Він може бути правий, але навіть якщо підтримка союзників здається витратною, це дрібниця порівняно з витратами на їх покидання. За останні чотири десятиліття Арктика нагрівалася у чотири рази швидше, ніж середньосвітова температура. За поточною швидкістю до середини століття вона матиме літа без льодовиків, що матиме глибокі наслідки як для торгівлі, так і для безпеки. Найважливішим для комерції є виникнення арктичних морських шляхів, в окремості виділяються два маршрути. З російського боку – північний морський шлях. Він простягається від Берингової протоки на сході до російського порту Мурманськ на заході і має загальну довжину п'ять тисяч триста кілометрів. При цьому більшість його знаходиться всередині морських кордонів Росії. Проте цей маршрут також є життєво важливим для економічних гігантів Азії і є щонайменшою на чотири тисячі двісті кілометрів коротшим, ніж існуючі маршрути, що з'єднують азійські та європейські ринки. Минулого року по цьому маршруту було перевезено рекордний обсяг вантажів – майже тридцять вісім мільйонів тонн. І ця цифра лише зростатиме, адже планета наближається до літ без льодовиків до середини століття. Китай і Росія спираються на це, і співпрацюючи у його розвитку, обидві країни прагнуть здобути глобальну перевагу. Зокрема, Китай сподівається створити життєздатну альтернативну стратегію важливому вузькому місцю в Малакці, через яке проходить вісімдесят відсотків всієї його сирої нафти та природного газу. За оцінками китайських і російських експертів, обсяг торгівлі вздовж північного морського шляху зросте до ста п'ятдесяти мільйонів тонн до кінця десятиліття. Це означає чотирикратне збільшення за п'ять років. Тим часом з канадського боку арктичного кола знаходиться північний західний прохід довжиною п'ять тисяч сімсот кілометрів. Він простягається від Лабрадорського моря на сході до Чукотського моря на заході. І хоча ним користуються рідше, глобальна торгівля через цей прохід є майже на чотири тисячі кілометрів коротшою, ніж маршрут через Панамський канал.
Проте існує проблема. Північний західний прохід перетинає морські кордони трьох держав – Данії, Канади та Сполучених Штатів. Хоча всі вони є союзниками по НАТО, щодо північного західного проходу вони не знаходять спільної мови. Зокрема, Канада історично стверджувала свій суверенітет, обмежуючи доступ до своїх вод для іноземних суден і примусово переселяючи корінні народи у малозаселені північні регіони. Сполучені Штати, однак, вважають північний західний прохід міжнародним водним шляхом і регулярно ставлять під сумнів канадську позицію на дипломатичній арені. Для Америки питання північно-західного проходу має принципове значення. Якщо Вашингтон визнає претензії Канади на прохід, це встановить прецедент, який дозволить іншим прибережним державам односторонньо заявляти суверенітет над міжнародними водами. Це, у свою чергу, підірве свободу навігації, що є однією з основ проекцій сили Америки. Коли лід тане, він також розчиняє геополітичні кордони. Без арктичного льоду, що розділяє півкулі, Америка вирушає у колізію з Росією та Китаєм. Трамп та його радники хочуть тримати ситуацію під контролем. Проте для цього їм необхідно, щоб їхні арктичні союзники активізували свої зусилля. Гренландія та Канада є ключовими для забезпечення домінування Америки в Арктиці. З американської точки зору, Данія та Канада повинні інвестувати масово та швидко для встановлення передової присутності в арктичному колі, що дозволить звільнити американські сили для потенційного конфлікту в Тихоокеанському регіоні. Насамперед, Сполученим Штатам потрібні передумови авіабази в північних районах Гренландії для посилення можливостей спостереження та розвідки, щоб мати змогу відслідковувати дії ворожих сил. Якщо не створити ці передові бази, це може підірвати здатність Америки до оперативного реагування у випадку виникнення більш масштабного конфлікту у цьому регіоні. Проте Данія та Канада є слабкими ланками арктичної оборони НАТО. Перша не має достатніх ресурсів, тоді як друга не виявляє необхідної рішучості. Тому американське керівництво вважає, що якщо до їхнього заклику до мілітаризації не буде прислуханося, їм доведеться взяти безпосередній контроль над Арктикою. Якби Трамп умів краще висловлювати свої думки, це не спричинило б політичної кризи, яка склалася, хоча його стратегічний план є обґрунтованим. Росія з дві тисячі п'ятого року розпочала програму мілітаризації Арктики, в той час як Америка відстає майже в усіх напрямках. У Росії більше авіабаз і злітно-посадкових смуг уздовж північного узбережжя, що покращує її можливості для операцій в Арктиці. Також у неї більше наземних баз в арктичному колі, ніж у НАТО, а також більше неоперативних баз, які в майбутньому можуть стати місцями розміщення військових активів або мати логістичне значення під час конфлікту.
Більше того, флот російських криголамів значно перевищує чисельність аналогічних засобів інших країн. За офіційними даними, Росія має вісім атомних криголамів та тридцять три дизельних. Звичайно, криголами відіграють невелику роль у військових операціях, проте вони необхідні для підтримки присутності в Арктиці. Суть у тому, що хоча російські військові могли допустити тактичні помилки в Україні, в Арктиці вони мають перевагу. Це викликало занепокоєння в Пентагоні не лише через російську активність, а й через китайську. Пекін суттєво розширив свій арктичний вплив і тісно співпрацює з Росією задля забезпечення домінування в північній півкулі. Нещодавно Китай і Росія посилили свої морські патрулі в Арктиці, іноді наближаючись до територіальних вод США, щоб подати сигнал про свої наміри та можливості. Якщо обидві країни об'єднають свої ресурси та потенціал і розроблять спільну стратегічну дорожню карту, вони зможуть скласти серйозну конкуренцію американцям. Гренландія має величезні розміри. Проте її домівкою є всього трохи більше п'ятдесяти шести тисяч мешканців. За межами столиці Нук немає доріг, що з'єднують населені пункти, і острів часто вважають одним із найнедоступніших місць у світі. Не дивно, що її В В П становить трохи більше двох мільярдів доларів, а головним сектором економіки є рибальство. Із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гренландія має домашнє самоврядування, а з дві тисячі дев'ятого року – розширену автономію. Вона має власний парламент і прем'єр-міністра, а більшість урядових функцій перебуває в її компетенції, за винятком зовнішніх справ та національної оборони. Більшу частину своєї історії Гренландія була відокремленою від основних геополітичних процесів. Усе змінилося у двадцятому столітті після того, як Данія потрапила під контроль нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот сороковому році. Сполучені Штати взяли на себе управління справами острова та збудували численні військові об'єкти та спостережні станції. Після війни Гренландія стала центральним елементом арктичної безпеки США, і причин цього є безліч. По-перше, разом з Ісландією та Сполученим Королівством Гренландія утворює контрольну точку шириною тисяча п'ятсот кілометрів, яка розділяє Арктичний океан від Атлантики. Цей регіон, відомий як розрив джі ай ю кей, є вирішальним для відстеження та перехоплення ворожих суден задля забезпечення безпеки трансатлантичних судноплавних шляхів і підводних комунікаційних кабелів. Тим часом на північний захід від Гренландії розташована авіабаза Туле, нині відома як космічна база Пітюфік. Це одна з найсучасніших систем попередження про балістичні ракети у світі та ключовий елемент арктичної оборони США. База також здійснює моніторинг космічних операцій, зокрема стеження за супутниками та спостереження за космічним сміттям. Проте ця база є лише однією спорудою і не може самостійно підтримувати арктичну стратегію США. Необхідно створити більше подібних передових баз. До середини століття військово-морські сили прагнутимуть встановити постійну присутність у Арктичному океані, і китайські підводні човни можуть почати діяти там частіше. Для виявлення таких підводних човнів потрібні додаткові авіабази. Протипідводні літаки, такі як Пі вісім «Посейдон», є досить ефективними, але збільшення кількості повітряних патрулів у такій великій території, як Арктичний океан, вимагає значно більше авіабаз. Уявіть, якби Росія та Китай домовилися розміщувати китайські літаки на російських арктичних авіабазах. Це могло б перевантажити повітряну оборону США. Отже, для формування належних військових можливостей Пентагону необхідно створити комплекс систем протидійних рішень та допоміжних засобів. По суті, нинішній статус-кво є недостатнім. США повинні мілітаризувати Арктику від верху до низу. Данія не може зробити це самостійно навіть за підтримки Європи. Тому Трамп вважає, що Данія має поступитися місцем і Америка має взяти на себе лідерство у майбутній боротьбі Росії з Китаєм. Саме в цьому полягає суть ситуації. Другорядні цілі пов'язані з мінеральними ресурсами Гренландії, які, за даними Геологічної служби США, є найбільшими неосвоєними родовищами в світі. Там міститься щонайменше сорок три із п'ятдесяти критично важливих мінералів. Ці ресурси є необхідними для переходу до відновлювальних технологій, проте вони також дуже вразливі до збоїв у ланцюгах постачання. Станом на сьогодні Китай контролює шістдесят відсотків світових рідкісних металів і займає дев'яносто відсотків світової ринкової частки. Європа опинилася в невигідному становищі. Вона майже вичерпала всі свої запаси боєприпасів, а один критично важливий метал – антимон – знаходиться в центрі всієї ситуації. Без антимону не можна виготовити ні кулі, ні ракети, ні військову електроніку. Без нього здатність НАТО просто розвалюється. Проблема полягає у тому, що Захід майже не виробляє цей метал, а Китай і Росія контролюють майже сто відсотків світових запасів. До того ж, нещодавно Китай заборонив експорт антимону, що підняло ціни до рекордних сорока семи з половиною тисяч за тонну. Вони зробили те саме з галієм та германієм, ключовими металами для напівпровідників.
Ці експортні обмеження свідчать про те, що Китай використовує критичні ресурси для здобуття важелів впливу. США повинні забезпечити власний ланцюг постачання. У Гренландії вони навіть лобіювали за заборону укладення бізнес-угод із Китаєм. Це певною мірою спрацювало, але китайські компанії виявляють надзвичайну наполегливість. Для Китаю Гренландія є засобом здобуття позицій в Арктиці, і він використовує інвестиції та інфраструктурні проекти для отримання доступу. Гренландія – ідеальна ціль. Вона страждає від нестачі коштів і надто охоче приймає прямі іноземні інвестиції, що піддає її високому ризику боргової дипломатії. Для додаткового контексту, боргова дипломатія – це коли могутня країна позичає гроші слабшій, знаючи, що остання може зіткнутися з труднощами при поверненні боргу. Коли слабка країна не може повернути кошти, могутня отримує контроль над життєво важливими ресурсами, землею або політичним впливом. Багато країн активно обговорюють це питання, але ризик для Гренландії ще більший, оскільки вона прагне стати незалежною. З дві тисячі дев'ятого року заклики до незалежності посилилися. Сьогодні більшість місцевих політичних партій виступає за повну незалежність від Данії з терміном до дві тисячі тридцятого року. Місцеве інуїтське населення, м'яко кажучи, не схвалює Данію. Рани імперських часів досі не повністю загоїлися, а історичні соціальні експерименти Данії не полегшили ситуацію. Наприклад, у шістдесятих-сімдесятих роках тисячам інуїтських жінкам та дівчатам без їхньої згоди встановлювали контрацептивні пристрої як засіб контролю за зростанням населення. Зрозуміло, що гренландці віддають перевагу самостійності. Принаймні шістдесят сім відсотків населення підтримують незалежність. І в дві тисячі двадцять третьому році місцеві політики навіть підготували проект Конституції у передчутті цього процесу. Проте заяви Трампа кинули місцеву політику у хаос і можуть фактично прискорити процес здобуття незалежності. Тим часом у Данії заява Трампа стала справжнім шоком, викликавши широке відчуття зради. Данія завжди була однією з найтісніших союзників США. Вона брала участь майже у кожній великій військовій операції, коли її просили, навіть у таких суперечливих війнах, як в Іраку. Крім того, Данія разом із США займалася шпигунством за європейськими лідерами та завжди купувала американське військове обладнання замість європейських альтернатив. Риторика Трампа загрожує територіальній цілісності держави-члена НАТО і підриває легітимність всього альянсу. Але є інші непередбачувані наслідки. У відповідь на заяви Трампа Данія обіцяє вкласти додатково два мільярди в арктичну безпеку. Вона придбає нові військові кораблі, далекобійні безпілотники та супутники для моніторингу своїх крижаних територій. Ця обіцянка є частиною десятирічного військового оновлення Данії на суму двадцять шість мільярдів.
Данці сподіваються, що додаткові витрати на оборону допоможуть тримати Гренландію поза списком покупок Трампа. І, можливо, це було його головною метою з самого початку. Геополітика має здатність примушувати події рухатись вперед. Хоча безвідповідальна риторика Трампа може бути його особистою імпровізацією, мотиви за нею є набагато глибшими. Можливо, він імпровізує, але сценарій був складений задовго до цього. Щиро дякуємо вам, дорогі друзі, за ваш перегляд, за ваші коментарі, за вашу вподобайку. Також не забуваємо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Ви були на каналі CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось.